Зірки американського шоу-бізу отримали статуетки від Webby Awards. 17-та церемонія нагородження щорічної інтернет-премією відбулася в Нью-Йорку. Кевіна Спейсі і його професійного партнера DanaBrunetti вшанували нагороду за особливі досягнення. Серіал з їх участю «Картовий будинок» набув популярності на веб-сервісі Netflix. У ньому йдеться про конгресмена Френка Андервуда, котрий допоміг Гарету Вокеру стати президентом США, однак не одержав за це обіцяної посади держсекретаря. Людиною року на Webby Awards визнали співака Френка Оушена, який виклав зізнання в сексуальній орієнтації на Тумблері.
Howdy guys, I'm Frank Ocean.
До речі, нагороду артисту вручали через веб-камеру.
Just want to get on and say thanks to the Webby for the Person of the Year award.
Відзнаку здобув і комедійний актор Ben Stiller за показаний в інтернеті серіал «Пекуча любов». Webby Awards вважають інтернет-Оскаром. Премія була заснована ще 96-го року минулого століття. Нею відзначають сайти, творців мережевих відеороликів, інтернет-реклами тощо. Свого часу лауреатами премії стали Prince, Beastie Boys, Facebook та інші.